З Верховцева всім привіт. Так, це у нас другий. Якщо пам'ятаємо, по цьому Жигулю, в якому не було компресії. Це у нас третій, в якому скоро також не було б компресії. Тож, в принципі, непогано, що буде всі чотири поршня мінятися. Зараз уже, як ви бачите, воно все розібране. І відбуваються отакі процеси. Вадік хоче спалити шатун, но щось не знаю, получиться, не получиться. Що воно таке оце робимо, не знаю. Каже, воно должно загорітися. Правда чи ні? Отакі поршеньки. До речі, авто вже під завдатком. Авто вже під завдатком. Так. Зараз будемо показувати і це авто. Мотора, як ви бачите, вже нема. Задня балка є, двері є со Славути. Дверка вся в зборі повністю. Стекла, все-все-все повністю в зборі. Кому цікаво, комплект 4 штуки 2000 гривень. Окремо 700 гривень дверка. Водійська тільки буде дешевше, вона там трошки з дефектом. Так, по цьому авто поки стоїть, хай стоїть. Жде дядька, дядько начебто намірен серйозно. Ну, знову ж таки, завдатка нема, обіцяє з понеділка. Ну, з понеділка це у нас завтра. Стойки продані повністю, це все з гамузом. Чоловік уже скинув гроші, не відправляю, бо чоловіку поки не треба. Цей автомобіль у нас без номерів, бо намагались його переоформити, ну, як завжди у нас нинче ситуація яка, то номера з цієї Славути. Ситуація така, що дня не вистачає, щоб переоформити автомобіль. Не знаю, як у кого, а у Дніпропетровській області так це точно. Так, що у нас ще? Два лісовоза. Лишається два лісовоза. Нагадаю, цей лісовоз у нас, він З вазовським мотором. З акумулятором на повному ходу. Навіть не гнилий. Можливо, звісно, де то що то є такого, ну не гнилий. Сапою підшпакльований. Резина ще бодра. Ще пойдет. Навіть у кабіні пахне. Не старою машиною, пахучка яка класна. Та й навіть салон не такий ж зачуханий, це трошки роздавлена сідушка, а так непоганий салон. Салон кабіни. Навіть чохол є на руль. Кому треба, 12 500. Без скидок, без торгів, без претензій і возвратів. Завели, поїхали. Скільки від'їзде, не знаю. Також і цей агрегат. Завели, поїхали. Скільки від'їзде, не знаю. Давайте глянемо, що там Вадик робить. Чи вийшло в нього щось з тим шатуном, чи ні. А ви в коментарях пишіть, чи треба вам таке показувати, чи не треба. От, 76. Блок не точений, машина не за той. Не задергана. Надо, щоб покраснів, як у Бобіка.
Так не видно, покраснів.
Надо, щоб потемніло на дворі. Надо ночью в'язати. До речі, привіт, помахай, Вадик. О. Асистента з нами нема. Йому, мабуть, віроісповідання не дозволяє з нами поки общатися. Ну і він по-любому вам привіт передає.
Та я не знаю, що, воно красне.
Не знаю, булка вже пече.
Так може, трошки сюди ще отут прогрій. Не знаю. Давай пробувати. Як його треба ставити? Як-небудь ставить, да? Аби в моторі був. Так, куди, як?
Отак.
Отак? Ото перед?
Да.
Да.
Ти хочеш що, зразу і знімати і ставити?
І знімати, і ставити, щоб був контент.
Я охренею, блядь.
Не ругайся, тому що тут нас діти дивляться по-любому. По-любому діти дивляться, тому що хочуть якогось мопеда, а ніхто мопедів не предлагає.
Давай я подержу ти. Давай я подержу, а ти так.
Ні, ти давай того, а я.
Що?
Пакуй його.
Куда? Отуда?
Отуда.
І що, на вісу будеш вести?
А чо на вісу? Давай не на вісу якось. Ми взагалі перший раз це робимо, навіть по телеку ні разу не бачили. Давай, грій. По телеку ні разу не дивились, як воно робиться, а саме питаємося робити.
Ну, що?
Я не знаю, що робити. Отак держу.
А мені що робити?
Свічу вставляй.
Отак поставив, да?
Да.
Отак. Ага.
Що?
Не попали, не.
Та, наверно, ні. Вадик.
Оце тут, да?
Грій.
Що не попав?
Не попав, бо днем не привик.
Надо ночью.
Надо ночі, я тобі казав, ночі це робиться. Тоді видно, що оцей, як у Бобіка, красний, і все хорошо виходить. Тоді на... Це спеціально вам отак от показую, а сам то поїхав до фахівців, які зробили так, як треба. Та і все. Отак воно робиться все. Приспособи тут треба сильно хитрі. Ось що приспособа раз, приспособа два. То лежить у нас п'єзоелемент. А тут у нас в руці ось що це таке. Давай покажемо всі лайфхаки в Ютубі. Мало такого, хто може покаже, а може і показує, я не дивлюсь, не знаю. Но вам показую. Отак. Шпоньк. Зараз це все прогрівається. Ну і покажемо, якщо Вадик, це, кстати, Вадик буде робити перше. Тож поставте лайк, підпишіться. Може, зараз накосяче, буде смішно, так що, в принципі, почему б і ні. Веселий контент теж має бути. Тим Так, рішаючий момент. Показуємо, як це все відбувається.
Пробуємо.
Давай, пробуй, портачим.
Бачиш, Багато виставимо.
Багато виставив. Бачите, фальстарт. Каже, держи, в нього в рукавиці воно, блін. А в мене нема. Ага, Ага, рукавиці пропускають, да, тепло?
А, рукавиці. А, бля, а ну-ка.
Все?
Пожалуйста.
Ага. Поміняв быстренько з кармана, витягнув тільки що.
Готово.
Все готово і не треба там гадати, підгадувати, воно ваш ограничитель. І все у вас вийде. Отаке он в Аврорі купили, і все, 6 секунд. І все пов'язано. Так що, в принципі, отак робиться автомобілі. Ну і останній. Вон їх вже 4 назбиралося алюміній. Ну а далі будемо збирати і будемо показувати. В принципі, сьогодні у нас неділя, 2 червня. Ну і начебто маємо його сьогодні зібрати. Не знаю, як, звісно, це все буде получатися. Непредвиденных обставин і подводных камней куча. Так, по цій автівці. 2002 год. Opel Vectra C. 2,2 турбодизель. По кузову вона вся ціла, окрім оцієї задньої арки. Тут був трошки прильот. От там є, ну, ляда, колір не совпадає. Я вже якось робив по ній огляд, ну, мало ли хтось зайшов новенький на канал, підписався, жде своєї автівочки. Катафоту цей потеряв. У нас тут легкосплави. Ну, такі моменти присутні, це на бампері. Резина адекватна, зимова, тобто гума. Авто заводиться, авто їздить, немає в неї всього-навсього п'ятої передачі. Просив, просив. Ні, ну звісно, там чоловік пропонував з Польщі товариша якогось. Все розумію.
Ну, якось просто з Польщі ще ні разу не отримував ні автобусами, нічим. Оце іноді отака от фігня була. Отака. Ну, авто працює. Авто працює, шумить як дизель, як положено дизелю. По салону, по кабіні. Да. І потолок, як завжди, обвисший. Диванні експерти напишуть, що це утопленник. Диванні експерти, скажу так, не ворушіться. На дивані сидіть, протирайте його. У вас диван не утоплений, якщо у вас немає енурезу. А якщо є енурез, то, звісно, так само буде обвисати усе у сусідів знизу. Так. Що тут? Все працює, щось шумить. Отут от подушка надірвана впереді. Ззаді на стабілізаторі треба резиночки поміняти. По дніщу ідеальний. Не знаю. Так вроді все працює. От з цієї кнопки не працює стеклоподйомнику там. Ой. Треба показати. Отут працює. З цієї, по-моєму, я опускаю, підніма. А тут таке, як тільки підніма з цієї. Ну, пісні стандартні. Вон вижали сцеплення, все тихенько. Вадіка велик. Чуть не зафіксував. Все, задня. Короче, всі скоростя вмикаються, работають, все добре. Моторчик бере обороти файно. Диму чаду нема. Проблем з авто нема. Що тільки п'ята передача, там подушка. І ще іноді, ото як показував, ключик загоряється на панелі. Це ось оці клапанчуки. Що яка їхня роль, не знаю, але вони ось на турбіну щось там пішло, щось десь тяне. Це вакуумний цей насосик, він там срабатує щось десь, хтось кудись, я не в курсі.
Оце вони іноді западають і загорається отам, іноді тіряється тяга. Виключив, запустив, все працює, все добре. Розказую, показую максимально все, що знаю, щоб не було, скажімо так, претензій, возвратів і всього прочого. Так, покажемо ще багажник. Там кнопочку треба тицнути. Тицнув, пікнуло, а тоді отут оп. А це я купляв домкрат. Що тут? Тут грязно, як положено. Запаска у нас була пуста. Зараз все накачане, все робоче. Авто переоформлюється. Зараз зареєстроване на мою супругу. Можна було б переоформити через Дію, але в цьому році вона вже продавала авто, тому тільки договор куплі-продажу. Авто, звісно, класне, здорове, як я люблю, Волга. Тільки в німецькому виробництві. Ще й дизельна. Ну, машина, звісно, класна. Держить дорогу, все клас, все чітко. Но супругі треба менше авто. А у мене у них вистачає. Нема часу їздити на таких, тим паче, що це небезопасно на сьогоднішній час. Тому авто продається і воно по ціні у нас буде 3200. По-моєму, не з ринка. Так що, кому цікаво, номер телефону для зв'язку тут. От. Ну і нагадаю ще раз. Hyundai Mustang, тобто, перепрошую, поні. От вічно на цьому поні у мене камера не фокусує. О, Вадіка радость. Другий поршень за все життя він запакував і взагалі все пішло ідеально. Ну, то есть йому там через забор перекинули, готовий. Понятно, що це не він сам його робив. <laughs> 35 тисяч гривень. Дойде черга до того агрегата. Вияснимо, лама, гне, не лама, там що робить. Покажемо вам контент по ремонту його, тому що все одно оформлю його на себе і хай він у мене совається під жопний транспорт.
А, да, до речі, чому продається цей? Тому що цей буде мені під жопу, його вистачить, а супругі хорошу маленьку якусь треба буде придбати. Два лісовоза по 12 500. Торгу нема. Не будемо торгуватись, тому що все росте, все дорожає, а тільки не дорожають лісовози. Все, дивимось далі зборку мотору. І ввечері будете дивитися сьогодні класне відео. Обязательно ставимо лайк, підписуємося, тому що тут на каналі я навіть сам не знаю, що буде завтра показуватись. Не перемикайтесь. Це показує, що зняті були вкладиші. Стандарт. Це старі кольця. Не знаю, на що їх Вадик сюди поскладав. Нові поршня. Якраз і буде відео отчет новому власнику. Не було як знімати. Треба було трошки робити. В общем, вкладиші нові, кольця нові, поршня нові. Вкладиші нові на шатунах. В принципі, далі дивимось, мабуть, до вечора вже і заведемо. Зараз у нас 10:30. Поставив усі ці кришки. Отак виглядає під капотом Opel. Всі кришки присутні. По арці забув сказати, арка попередній власник ніяк не завезе мені. Ну, в принципі, пару-тройку днів і цією аркою займемося. Виріжемо оце, що далі пішло гнить. Все це повариться і погрунтується. А вже фарбувати нехай новий власник фарбує. Якщо, звісно, захоче. Так що це буде ціна з відремонтованою аркою. Но не фарбованою. Витягуй подсос,
СПшку не надо?
сипушку та вижимай сипушку. Так, в общем, на годиннику третя дня. Мотор зібраний, перший пуск. Так, підожди. Зараз покажу, що перший пуск. Щоб не переживали. Вон, все, держу рукою вообще. Не знаю, що зараз буде відбуватись. Мотор, поїхали. А, там треба підтягнути проводки.
Подожди. Давай попробуємо отпустить А? Давление. Тиск потух, це вже добре. Значить, пробуємо що? Крутнем трамблер, може, він трошки треба там туди, сюди. Як вам? Думається, треба чи не треба? А ну. Давай. Стоп. Стоп. Так. Ну, перший. Все. По клапанам все чітко. Не знаю, що воно таке. Ну, давай пробуємо ще. Може, подсос убери. Так, начебто розібрались трошки. Провода тут були попутані. Пробуємо. Пусти газ. А подсос убери. Ого.
Що ти присів?
Та присів, ти що так літають?
Ну що, мотор не трусить, мелкі доработки, регулювання, це вже все, звісно, пройдемо, мабуть, треба трамблер переставити, бо упирається. Немає, як трошки треба на зубик переставити, це ми зараз займемося. Мотор робить, не димить, не чадить. Глуши, не будемо сильно гріти, бо треба по замовленню клієнта залити туди антифріз чи тосол. В общем, подивимось, що воно буде. І треба ще мінити один рульовий наконечник. Ну, то вже буде не зараз. Найшлась каністрочка у нас тосола. Залежався з зими. Все залили, все чітко. Вадик, запускай мотор. Ну як вам, а? Я думаю, що це лайку треба ставити по-любому. А ще лучше підписатися і підписати друга, товариша, кума, свата, брата, двоюродного однокласника, всіх підпишіть. І якщо треба буде вам, і ми вам і так само зробимо, як оцей мотор. А ну дай трошки, наступи газку. Продай талант. Да. Все. Я думаю, що це по-любому двоюродних однокласників обов'язково підписуйте. Глуши. Акумулятор, звісно, то буде не цей. Це наш акумулятор місцевий. Він у нас тут, як вам сказати, провірочний. На всякі-всякі нюанси, негаразди. А бачите, які нюанси ще бувають? От Вадику треба взяти отвертку і піджать хомути.
Що там? Піджать. Ага.
Бо новий тосол може витекти. Ну, а так, в принципі, все. На днях поміняємо наконечник. Перепровіримо, і поїде вона до нового власника вже повністю вся готова. Все, не забуваємо. Opel 3200 доларів. Hyundai 35 тисяч гривень, два лісовоза по 12 500. Клапана, якщо що, на них підрегулюємо.
Ну і кому треба, отак от звернулись. Чоловіку виходить на сьогоднішній момент от в такому виді без тосола 15 тисяч гривень. Я думаю, що це авто достойно такої ціни. Бо сьогодні буквально приганяли мені за 12. Точно таке, як я пропоную вам. Отам лісовоз називається автомобіль. В общем, все. Всім удачі, всім пока.